Поговоримо з вами про вакцинацію проти туберкульозу. Спочатку що ми робимо? Ми запитуємо батьків, чи згодні ви зробити вакцину від туберкульозу вашій дитинці.
Так, звісно, згоден.
Україна, на жаль, входить в 20 країн, які епідемічні по туберкульозу. Тому українським дітям ця вакцина строго і строго показана. Згідно нашого національного українського календаря щеплень, ми пропонуємо зробити на 3-5 добу. Якщо за якимись відхиленнями, це може бути ВІЛ-інфікування, це буде маленька вага дитинки, септичні процеси, вакцинація відкладається, то її можна пізніше зробити до 2 місяців. Спочатку ми їй вимірюємо температурку, виміряли. Потім для знеболення капаємо дитинці в рот 33% глюкозку. Для цього ж це робиться, щоб дитина наша не запам'ятала болю. Медична сестра, яка має спеціальний доступ до вакцинації проти туберкульозу і спеціальний сертифікат, що підтверджує кожного року, проводить цю вакцинацію.